Шановні колеги, шановні колеги, ну, давайте поговоримо про те, чому міжнародні рекомендації пропонують використовувати інгібітори натрій-залежного котранспортера глюкози другого типу як препарати першої лінії при лікуванні коморбідного пацієнта. Актуальна тема, особливо в розрізі розгляду цього клінічного випадку, який ми тільки що обговорювали, оскільки таких коморбідних пацієнтів в нашій клінічній практиці стає все більше, і ми маємо розуміти, з якого препарату, як правило, ми маємо починати лікування таких пацієнтів. Чому це важливо? Тому що наявність одного захворювання, кардіологічного, ниркового або метаболічного, значно підсилює можливість розвитку іншого. Якщо у пацієнта присутня хронічна хвороба нирок, у пацієнта є високий ризик розвитку серцевої недостатності. Якщо у пацієнта є порушення вуглеводного обміну, починаючи вже з моменту преддіабету або наявного цукрового діабету другого типу, таких пацієнтів значно зростає ризик розвитку хронічної хвороби нирок і серцевої недостатності. Стелла Вікторівна тільки що сказала про те, що саме цукровий діабет є найпотужнішим донором щодо розвитку хронічної хвороби нирок. І дійсно, за даними епідеміологічних досліджень, ми бачимо, що вісімдесят відсотків пацієнтів з серцевою недостатністю старше шістдесяти п'яти років, і більшість з них має більше одного супутнього захворювання, і, як правило, у пацієнтів цієї вікової категорії є е, хронічна хвороба нирок і цукровий діабет другого типу. Тому, шановні колеги, коли присутня одна з недостатностей, обов'язково буде під'єднуватися інші коморбідності. Ще що важливо розуміти щодо лікування пацієнтів з цукровим діабетом другого типу. Те, що наявна інсулінорезистентність, яка є тим патогенетичним дефектом, який присутній в розвитку цукрового діабету другого типу, є найпотужнішим фактором щодо ризику розвитку серцево-судинних захворювань, мікросудинних ускладнень, до яких відноситься патогенетично розвиток хронічної хвороби нирок. Тому у пацієнта, якого є цукровий діабет другого типу, ми маємо активно шукати наявність атеросклеротичних захворювань або мікросудинних ускладнень, яким є хронічна хвороба нирок.
І саме тому ми маємо діагностувати наявні коморбідності вже в момент постановки діагнозу цукрового діабету другого типу, задля того, щоб попередити можливий ризик розвитку е, серцево-судинних або ниркових патологій. Саме інгібітори натрій-залежного котранспортера глюкози другого типу дають нам можливість ем, дещо попередити розвиток і серцевої недостатності, і хронічної хвороби нирок пацієнтів з цукровим діабетом другого типу. Ми це знаємо за тими моментами, за якими інгібітори натрій-залежного котранспортера глюкози другого типу заходили в нашу клінічну практику. Перш за все, дослідження третьої фази підтвердили, що е, препарати інгібітори Ен Зе Ка Те Ге два мають вплив на глікемічний статус, тобто вони мають метаболічну користь у пацієнтів з цукровим діабетом, і саме так на ранніх етапах розвитку клінічної практики ми позиціонували цю групу препаратів, тобто це були цукрознижуючі препарати для лікування пацієнтів з цукровим діабетом другого типу. Але за даними багатьох рандомізованих клінічних досліджень була підтверджена користь для серцево-судинної системи та нирок у пацієнтів з цукровим діабетом другого типу і серцево-судинними захворюваннями, і таким дебютним е, дослідженням, яке відкрило еру інгібіторів Ен Зе Ка Те Ге два, було дослідження з емпагліфлозином, дослідження EMPA-REG OUTCOME. В подальших дослідженнях було підтверджено, що інгібітори Ен Зе Ка Те Ге два мають користь для серцево-судинної системи у пацієнтів з серцевою недостатності незалежно від глікемічного статусу. Тобто, якщо у пацієнта наявна серцева недостатність з будь-якою, до речі, фракцією викиду, чи є у такого пацієнта цукровий діабет другого типу, чи немає у цього пацієнта порушень вуглеводного обміну, а наявна серцева недостатність, інгібітори Ен Зе Ка Те Ге два є повноцінними складовими лікування серцевої недостатності у таких пацієнтів. І дослідження, які довели нам користь для нирок у пацієнтів з хронічним захворюванням нирок будь-якої етіології, знову ж незалежно від глікемічного статусу, підтверджують єдиний патогенетичний механізм впливу е, інгібіторів Ен Зе Ка Те Ге два для пацієнтів, які мають макросудинні ускладнення, серцеву недостатність, хронічну хворобу нирок і патологію вуглеводного обміну. Тобто ми зараз говоримо саме про коморбідного пацієнта, яких в нашій клінічній практиці більшість.
Емпаг... Давайте зосередимося саме на метаболічних ефектах. По-перше, як я вже говорила, інгібітори ен зе ка те ге два, емпагліфлозин, препарат Jardiance є, має корисні метаболічні ефекти і контролює саме метаболічні складові, які присутні у пацієнта з коморбідною патологією. Знижуючи рівень глікованого гемоглобіну, залежно від того, який є вихідний рівень глікованого гемоглобіну, ми можемо бачити зниження глікованого гемоглобіну від нуль цілих восьми десятих до півтора відсотки. Тобто це достатня ефективність з точки зору контролю глікемії. Інгібітори ен зе ка те ге два, емпагліфлозин, зокрема, впливає на масу тіла, тобто впливає ще на один патогенетичний дефект, в який продукує інсулінорезистентність, яка в свою чергу є найбільшим патогенетичним, найпотужнішим патогенетичним базисом розвитку як ускладнень, так і прогресування або е, виникнення цукрового діабету. І так, емпагліфлозин впливає на масу тіла. Знову ж, та ж сама ідея, чим вища вихідна маса тіла, тим більшу користь щодо її зниження ми можемо отримати, призначаючи емпагліфлозин. Навіть коли середня вихідна маса тіла більш-менш нормальна, тобто, наприклад, вісімдесят два кілограми, ми можемо очікувати зниження до двох з половиною кілограм, призначаючи емпагліфлозин. І ще одна метаболічно-кардіологічна складова – це вплив емпагліфлозину на систолічний артеріальний тиск. Та ж сама історія, чим вищий вихідний рівень систолічного артеріального тиску, тим більше буде дельта зниження на емпагліфлозині, але навіть коли середній вихідний систолічний артеріальний тиск складає сто тридцять міліметрів ртутного стовпчику, на емпагліфлозині можна очікувати зниження артеріального тиску систолічного приблизно на п'ять міліметрів ртутного стовпчику. У пацієнтів з цукровим діабетом та вищими вихідними значеннями глікованого гемоглобіну, маси тіла чи систолічного артеріального тиску, як я вже говорила, ми можемо бачити більш потужне зниження: глікований гемоглобін до півтора відсотки, маса тіла при зниження маси тіла приблизно на чотири кілограми і зниження систолічного артеріального тиску, що показано в деяких клінічних дослідженнях навіть до чотирнадцяти міліметрів ртутного стовпчику. Безумовно, ми не можемо говорити, що інгібітори ен зе ка те ге два, емпагліфлозин, зокрема, є препаратами для схуднення або антигіпертензивними препаратами. Але ці додаткові властивості, ці додаткові бонуси щодо впливу саме на метаболічну складову кардіо нефрометаболічного пацієнта, поліморбідного пацієнта, яких ми розглядаємо в нашій клінічній практиці, безумовно, є, є дуже і дуже корисними щодо впливу взагалі на перебіг захворювань у пацієнта. Ще один момент, який ми теж маємо усвідомлювати, що чим раніше ми будемо призначати правильні препарати, тим краще ми можемо коригувати ці складові, які присутні в історії хвороби пацієнтів. Наприклад, інсулінорезистентність, функція, функція бета-клітин, ми знаємо, що вона змінюється з часом у міру прогресування цукрового діабету другого типу. Тобто цукровий діабет не є статичним захворюванням, і в міру його прогресування знижується функціональна здатність бета-клітин, і таким чином ми маємо необхідність інтенсифікувати цукрознижуюче лікування. Однак, якщо ми будемо призначати інгібітори ен зе ка те ге два, які здатні індукувати, тобто підвищувати чутливість до інсуліну і таким чином зберігати функцію бета-клітин підшлункової залози, тим більше наш пацієнт буде знаходитися в стадії нормального глікемічного контролю. Як інгібітори ен зе ка те ге два працюють в якості таких препаратів, що можуть зберігати функціональну здатність підшлункової залози? Двома механізмами. І зниження ниркової реабсорбції глюкози на тлі інгібіторів ен зе ка те ге два, як я говорила вже Стелла Вікторівна переді мною, сприяє зниженню інсулінорезистентності всього організму і за рахунок поліпшення глікемічного контролю, і за рахунок втрати калорій, і за рахунок е, зниження інсулінорезистентності як такої. Додатковий бонус – це зниження токсичності глюкози, оскільки чим вищий рівень глікемії, тим більше той токсичний внесок та глюкозотоксичність щодо безпосередньо впливу на бета-клітини підшлункової залози. Таким чином, знижуючи рівень глікемії, знижуючи токсичність глюкози, ми можемо підвищувати секрецію інсуліну, яка стимульована глюкозою, покращувати морфологію острівців, підвищувати масу бета-клітин підшлункової залози, зменшувати рівень апоптозу і фіброзу в підшлунковій залозі і таким чином зберігати функціональну здатність і масу бета-клітин підшлункової залози. Що це означає з точки зору клінічної користі? Це, можливо, зниження потреби в інсуліні, тобто в комбінації інсулінотерапії і інгібіторів ен зе ка те ге два в більшості випадків ми можемо не підвищувати дозування інсуліну, якщо це дозволяється за рівнем глікемічного контролю.
Зниження потреби в оптимізації або призначенні інсуліну з часом, якщо у пацієнта зберігається нормальна функціональна здатність бета-клітин підшлункової залози, і, безумовно, це зменшення набору ваги і зниження ризику гіпоглікемії, які пов'язані з інсулінотерапією напряму. Ми знаємо, що Джардінс, емпагліфлозин – це гіпоглікемічний засіб з доведеними перевагами в відношенні серцево-судинної складової. В дослідженні EMPA-REG OUTCOME на тридцять вісім відсотків зниження ризику серцево-судинної смерті, і що дуже приємно відзначати, і це дуже важлива складова щодо призначення і розуміння, для чого ми призначаємо інгібітори ен зе ка те ге два, це починає відбуватися, тобто зниження ризику серцево-судинної смерті е, відбувається вже в момент призначення інгібіторів ен зе ка те ге два, тому що криві в майже в усіх дослідженнях і в дослідженні EMPA-REG OUTCOME починають розходитися вже починаючи з дванадцятого тижня прийому. Тобто ми можемо побачити ефект призначення емпагліфлозину вже в ранньому періоді. До речі, цього не мають інші препарати, наприклад, статини, тобто потрібно почекати. Для інгібіторів ен зе ка те ге два ми бачимо ефект майже відразу. В клінічній практиці, в, знову ж в рандомізованих клінічних дослідженнях доведено зниження частоти госпіталізації з приводу серцевої недостатності у пацієнтів з цукровим діабетом другого типу. Причому така ж сама ідея зниження ризику госпіталізації з приводу серцевої недостатності виникає на ранньому етапі, і чим довше пацієнт приймає інгібітори ен зе ка те ге два, тим краще його прогноз, оскільки е, саме цей ефект зниження ризику госпіталізації з приводу серцевої недостатності продовжується протягом всього періоду прийому інгібіторів ен зе ка те ге два. Міжнародні рекомендації та товариства пропонують використовувати інгібітори ен зе ка те ге два як препарати першого вибору у пацієнтів з високим ризиком розвитку серцево-ниркового захворювання. А це, шановні колеги, всі пацієнти з цукровим діабетом другого типу. В стандартах медичної допомоги Американської діабетологічної асоціації дві тисячі двадцять другого, дві тисячі двадцять третього, дві тисячі двадцять четвертого року і в консенсусному звіті Американської діабетологічної асоціації Європейської асоціації з вивчення цукрового діабету, яка була опублікована в дві тисячі двадцять другому році, Інгібітори ен зе ка те ге два рекомендуються як препарати початкової терапії при цукровому діабеті другого типу, який поєднаний з атеросклеротичними серцево-судинними захворюваннями, серцевою недостатністю або хронічною хворобою нирок, або високим ризиком їх розвитку для зниження прогресування і виникнення серцево-ниркового захворювання. В оновлених рекомендаціях КайДіго, тобто нефрологічних рекомендаціях дві тисячі двадцять другий — дві тисячі двадцять третій, вони прийняті якраз у дві тисячі двадцять четвертому році, оновлені рекомендації щодо лікування діабету при хронічній хворобі нирок, знову ж інгібітори ен зе ка те ге два препарати першої лінії для пацієнтів з цукровим діабетом та хронічною хворобою нирок. Інгібітори ен зе ка те ге два рекомендуються для лікування пацієнтів з цукровим діабетом другого типу, атеросклеротичним серцево-судинним захворюванням, серцевою недостатністю або хронічною хворобою нирок. Це пропозиція Primary Care Diabetes Europe дві тисячі двадцять другого року, і така сама рекомендація вже присутня в нових оновлених рекомендаціях щодо ведення пацієнтів з серцево-судинними захворюваннями і цукровим діабетом Європейської асоціації кардіологів дві тисячі двадцять третього року. Тобто, б яку з рекомендацій ми не взяли, що стосується ниркової патології, що стосується серцево-судинних захворювань, що стосується метаболічних захворювань, яким є цукровий діабет другого типу, в усіх рекомендаціях без виключення інгібітори ен зе ка те ге два займають лідуючу е, позицію. Чим раніше ми це зробимо, тим краще, тим ефективніше ми будемо в лікуванні пацієнтів з поєднаними ускладненнями: інфарктом міокарду, інсультом, діабетичною нейропатією, діабетичною ретинопатією, хронічною хворобою нирок, запобігаючи виникненню фатального інфаркту і, безумовно, подовжуючи життя наших пацієнтів, знижуючи ризик серцево-судинної і смерті загалом. Тому, шановні колеги, терапевтична інертність – це погано. І якщо ми згадаємо той клінічний розбір, який тривав півгодини тому, то у цієї пацієнтки, якщо б ми могли, якщо б в нас були підстави або б сам препарат призначити інгібітор ен зе ка те ге два раніше, то, можливо, би пацієнтка ем, не потребувала би е, такого прискореного призначення нирково-замісної терапії, оскільки ми могли би продовжити її життя без е, процедури гемодіалізу, використовуючи інгібітор ен зе ка те ге два. До речі, шановні колеги, Згадуючи наших пацієнтів, розуміючи, що зараз ми би могли їм допомогти значно ефективніше, тому що в нас є інгібітори ен зе ка те ге два, а тоді, коли ми їх лікували десять, п'ятнадцять, двадцять років тому, цих препаратів не було. Тобто зараз ми маємо використовувати всі можливості сучасного лікування, тим більше, що інгібітори ен зе ка те ге два внесені Всесвітньою організацією охорони здоров'я в перелік життєво необхідних препаратів для, для того, щоб впливати на е, якість і тривалість життя пацієнтів. Емпагліфлозин присутній серед е, пероральних гіпоглікемічних агентів в дозуванні десять і двадцять п'ять міліграмів в е, переліку життєво необхідних ліків ВООЗ. Що нового? Ми знаємо, що інгібітор ен зе ка те ге два, Джардінс, зокрема, присутній в лікуванні пацієнтів з цукровим діабетом другого типу, так написано в інструкції, для лікування серцевої недостатності, показаний дорослим пацієнтам для лікування симптоматичної хронічної серцевої недостатності без вказівки на наявність або відсутність вуглеводного обміну, тобто для всіх пацієнтів для лікування симптоматичної хронічної серцевої недостатності поза фракцією викиду, і оновлена інструкція для препарату Джардінс. Джардінс показаний дорослим пацієнтам для лікування хронічної хвороби нирок, знову ж поза наявністю глікемічного статусу, для лікування саме хронічної хвороби нирок. Дуже е, приємно і знову ж е, зручно використовувати, оскільки емпагліфлозин використовується, препарат Джардінс використовується в сталій дозі без перерахування дози в залежності від там, зниження або е, підвищення швидкості клубочкової фільтрації. Доза становить десять міліграмів, приймається перорально один раз на добу, бажано вранці, з їжею або без їжі, тобто призначати дуже легко і призначати обов'язково, знаючи необхідність продовження е, тривалості і підвищення якості життя пацієнтів. Дякую, шановні колеги, за увагу. Якщо будуть запитання, то ми готові на них відповідати.